Зачекайте на секунду, не пролистуйте, я зараз хочу помолитися за вас. Дорогий Господи, я дякую за кожного, хто дивиться це відео, дякую, що вона зупинилася, щоб прийняти це миттєве благословення. Господи, я молюся за її серце, прошу Тебе про тривогу, біль і тягар, які вона зараз несе. Я благаю Тебе ніжно втішити її Святим Духом. Хай Твоя безмежна любов і радість наповнять її серце. Хай Твоя присутність, як тепле сонячне світло, розсіє будь-який смуток і занепокоєння. Господи, Ти глибоко знаєш кожну її думку і ситуацію. Ти порахував кожен волосок на її голові. Ти прагнеш, щоб її життя розквітло у Твоїй благодаті. Прошу Тебе, благослови кожен куточок її життя, допоможи їй, покладаючись на Твою силу, сміливо зустрічати всі виклики. Молюся у святе ім'я Господа Ісуса Христа, будь ласка, залиште в коментарях «Амінь». Безкоштовно приєднайся до нашої онлайн-групи з вивчення Божих слів.